Подивіться, як вся система побудована і спрямована на те, щоб з маленьких років абсолютно унікальних талановитих дітей, талановиті світлі душі помістити в умовний коробок, в умовну коробку, там, де ним будуть опікуватися чужі люди, які будуть встановлювати свої правила, нав'язувати свої програми і, по суті, обмежувати той потенціал і те бачення, яке є в кожної душі, в кожної дитини від самого народження. Подивіться, як вся система шикарно продумана, організована і вибудована таким чином, щоб дітей одразу забирали від сімей, від батьків, передавали у якісь державні установи, там, де за ними будуть піклуватися абсолютно чужі люди зі своїми програмами, проблемами, зі своїми комплексами. Чужі люди, які вашим дітям будуть нав'язувати те, що правильно, як треба поводитися, що можна говорити, а що не можна, як правильно говорити, а як ні, що правильно, а що не дуже, чого ти маєш соромитися, а чим ти маєш пишатися.